У Лозівській громаді за підсумками навчального року, що завершується, віншують талановитих учнів. Вони мають здобутки у конкурсах і фестивалях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Десятикласниця Лозівського ліцею номер 1 Софія Базай перемогла у літературних конкурсах. Журі високо оцінило її листи одноліткам в окупацію, твори про майбутню професію вчителя, хобі та есе про Україну.
Надихалася нашими людьми, які живуть і витримують ну, в такий складний час і продовжують працювати для нашої перемоги спільної.
Пам'ять всіх, хто заради цього віддав життя, учні та вчителі вшановують хвилиною мовчання. Під час нагородження вчителі отримують грошові сертифікати. Педагогиня сьомого ліцею Галина Симко пишається своїми учнями, призером міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської творчості імені Тараса Шевченка Матвієм Барановським та призеркою обласного фестивалю ораторського мистецтва Інною Палієвець.
Це діти, які мислять творчо, які є креативними, обдарованими. І ті есе, ті твори, які вони понаписували, я була просто вражена ними. Тому ніхто не здолає Україну, бо в нас така прекрасна, талановита молодь. Слава Україні!
Обдарованих дітей та їхніх учителів вітає головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева.
Вас можна назвати маленькими науковцями, а ваших вчителів наставниками науковців, бо за вами майбутнє, за вами розвиток нашої держави. Я впевнена, що ви всі будете й далі такими же і повернетеся в наше місто, коли отримаєте вищий ступінь знань, тому що, як ніколи, ми сьогодні на вас сподіваємося.
Вікторія Урванцева дякує всім за здобутки. Загалом у Лозівській громаді за успішну роботу і навчання нагородили понад сотню учнів та їхніх учителів.